Вітаю всіх, хто нас дивиться. У нас в студії заступник голови Івано-Франківської обласної ради Микола Васильович Палійчук. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю, пане Іване, вітаю, шановні глядачі.
Пане Миколо, <clears throat> ми напередодні чергової сесії Івано-Франківської обласної ради бачив вчора засідання комісії про проєкти, які були не реалізовані минулого року через відомі події. Вони реалізовуватимуться в цьому році, фінансування їх пройде?
Так, минулого року був проведений конкурс, були визначені переможці. Почалася війна, Кабінет міністрів ввів обмеження на певні фінансування. Тобто проект виграли, профінансувати було неможливо. Ми зараз попросили громади, щоб вони адаптували свої проекти до постанов, які можна фінансувати, передбачили кошти у бюджеті 2023 року, врахували індекс інфляції, ці кошти закладаємо для громад. Проект, яка виграла громада, не тільки ми даємо кошти, там співфінансування. Громада також повинна передбачити кошти, також проіндексувати, дати ці кошти. Якщо вона дає, вона отримає кошти на реалізацію проекту.
Отже, це тільки ті проєкти, які дозволено, роботи, які дозволено зараз.
Так, але, як правило, вони всі будуть адаптовані до тих робіт, які можна фінансувати під час війни.
Я зрозумів. Ще одне питання мене зацікавило. Щодо позбавлення мандатів депутатів, які представляють проросійські партії. У нас є на Прикарпатті чи в обласній раді, я не пам'ятаю. У нас...
Ні, у нас є розумні люди, які ті партії ще тоді не вибирали.
От, Богу дякую.
Нема тих партій, дякувати Богу, і в обласній раді, і в територіальних громадах. Але в Україні дуже багато депутатів, які були обрані від партій, які визнані судом як проросійські і заборонені в Україні. Але депутати, в тому числі <clears throat> ОПЗЖ у Верховній Раді, продовжують працювати. Наше звернення адресовано до Верховної Ради, буде адресовано, є проект рішення тільки, який прийшов на комісії, з проханням до Верховної Ради, щоб вони прийняли відповідні закони, які би могли позбавити мандатів всіх обраних депутатів від проросійських сил.
Тобто це не про наш регіон йдеться, про загалом про Україну.
Наші люди мудрі, в нас були ті партії, ішли, реєстрували списки, але вони не набрали відповідної кількості голосів.
Боже, коби так було.
Знаєте, я колись Навіть коли і на Прикарпатті, в тому числі, голосували за комуністів, і цей, то зразу було чітко видно, скільки тут ще агентів сидить москальських, розумієте, бо мудрі люди за комуністів не голосували. А там була мережа, там були там відповідні там старі, які курували там КГБшні російські служби, і вони максимально були мобілізовані і мусили йти голосувати за проросійські сили.
Але наші люди розумні, не голосували. Треба це зауважити для наших глядачів. Дякуємо. Дякуємо за вашу позицію. Далі, <clears throat> фінансовий стан Прикарпаття. Чи є вже за січень у вас відомості детальніше по територіальних громадах? Як виглядаємо? Оптимістично?
Так, в цілому бюджет обласний перевиконаний і по загальному спеціальному фонду в громаді більшість перевиконано, але січень я бачу тенденції. Тобто ті громади, де були зареєстровані територіальна оборона, але вийшли від них і зареєструвалися в другій громаді, бо там їм дали краще приміщення чи створили кращі умови, а ті громади втрачають. Відповідно, там, де прийшла тероборона, там іде ріст. Плюс-мінус 15 громад у нас іде з мінусом. Більш детальний аналіз і сказати вже, як будемо жити рік, я зможу після 3 місяців. Бо січень, він, знаєте, там багато святкувань, святкових днів, багато підприємств бере відпуск на 15 днів, і люди не працюють, і, відповідно, не сплачують податки.
Святкували.
Тому я перший квартал беру, проводжу аналіз, і фактично всі роки воно вже так можна робити прогноз до кінця року.
І повертаючись до тих людей, які, ви казали, голосують за колаборантів, то давайте про бізнес найвідомішого колаборанта, як на мене, аж не хочеться вимовляти його прізвище, Медведчука. Бізнес його тут на Прикарпатті. Адже казали, що є він тут. Чи ви знаєте, ведуться слідчі дії, що вже виявлено, чи закриті якісь підприємства, чи оті керівники тих підприємств вже до відповідальності притягнуто?
Минулого року було звернення від депутатів до правоохоронних органів встановити цей бізнес і на законодавчому рівні заборонити передати чи передати в управління держави. А в нас буде звіт керівників правоохоронних органів, я думаю, що до них будуть запитання з цього приводу, тому що тут, наскільки мені відомо, був бізнес аграрний, і наскільки мені відомо, власники помінялися. Чи вони перейшли в руки до інших людей проукраїнських, чи просто поміняли прізвище. Ну, це питання я не знаю. І знаю, що на Долинщині була там база відпочинку, комплекс, який належав родині. І також його долю не знаю, але в засобах масової інформації писало, що там накладені відповідні арешти на цей комплекс. Тому, ну, будемо звертатися до правоохоронних органів, питатися, як йдуть справи. Якщо помало, ну, будемо черговий раз звертатися, щоб більш оперативно і активніше реагували і цей бізнес передавали в управління держави.
Зрозуміло. Якось так трапилося, що останні дні не вимикають світло. Це означає, що ми вже подолали оцей рубіж і, Богу дякувати, достатньо електроенергії буде у нас.
Я десь жартую з друзями, знаєте, бо то якось так співпало, коли була остання ракетна атака, і в тому числі влучання 10 числа, а фактично з 11-го перестали вимикати світло.
Це 10 числа було.
Ми так жартуємо, що десь так вдало попало, що закоротило, пустило напряму і все. Це жарт, звичайно, а я думаю, що все ж таки наша протиповітряна оборона працює успішно, багато збиває. Друге, за цей час ми завезли велику кількість обладнання і є можливість оперативніше ремонтувати пошкоджені лінії чи пошкоджені трансформатори. Тому Україна, я вважаю, вже пережила. Напевно, будуть атаки, напевно, будуть руйнування, але вже таких масових відключень Росія вже не зможе завдати Україні. І вони, напевно, самі розуміють, бо вартість одної ракети там може бути і 5 мільйонів доларів. От випускаючи там від 200, 300, 500 мільйонів доларів, випускаючи в наші об'єкти, ми збиваємо, ну і пролітає, там роблять нам збитки на 2 мільйони, на 3 мільйони. Тобто навіть Росія несе більші втрати, чим Україна в цьому випадку. Тому Україна, дякувати Богу, пережила цей ракетний терор, і Росія, ну, я думаю, що в неї і ракети закінчуються, і зрозуміють, що дорого і неефективно.
Ну і разом з тим бачимо постійно повідомлення про те, що і на Росії трапляються випадки оцих вибухів. І то досить часто, як на мене, то в Курській, то в Білгородській, то ще якихось областях, і навіть і в Москві горить.
Ну і в Москві горить, і в Сибірі горить, і там, ну, це війна.
Я тішуся, коли українські спецслужби можуть наносити удари всередині Росії.
Це наша зброя?
І це потрібно робити. Це потрібно робити, тому що там не просто так горить. Якщо горить, то якийсь завод, що обслуговує чи ремонтує, чи якісь склади, чи нафтобази, чи аеродроми. Молодці наші. Ну, кожен раз, коли бачу, відкриваю зранку новини і бачу, що там щось горить, це мене тішить. Тішуся за наших хлопців, які там в тилу ворога здійснюють такі добрі, правильні операції.
Ну і тепер питання щодо подій на фронті. І росіяни говорять про те, що наступатимуть, і українці кажуть, що наступатимуть. Як ви для себе це уявляєте? Це наступ на наступ? Як це?
Дивіться, я не є абсолютно військовим експертом, щоб сказати, але навіть якщо на хлопський розум взяти лінію фронту, протяжність там 1200 кілометрів, то в одному напрямку можуть Збройні Сили України пробувати наступати, в іншому – москалі. Це також можливо. Але москаль вже почав наступати. Москаль почав наступати так під кінець січня і активно, особливо в Донецькій області, там, де Авдіївка, там, де Бахмут. Мені племінник присилає там відео, як цей 3 дні тому прислав і каже, але ми їм дали, але ми їх розбили, москалів під Авдіївкою, там цілі колони. Теж приємна інформація. Наступають вони і сильно наступають, тиснуть, мають колосальні втрати і в живій силі, і в техніці, але тиснуть, наступають. Москалеве не жалко, ні людей, нічого. От у них.
Ну то що це за така нація, я щось не розумію. От іде свідомо на смерть. Батьки посилають своїх дітей свідомо на смерть за прихоті якогось свого диктатора. Що це? Ну чому така відмінність між нами?
Дивіться, це болото, тут навіть без пояснень, але вони картинку таку бачать. Я жив ще достатньо довго в Радянському Союзі і ще пам'ятаю, як там зомбували ходити там на ті всі мітинги, паради з шариками. І всі розуміють, що то не наше свято, чуже свято, але ти не прийшов, тебе виключать там з технікуму, тебе там виключать з інституту. От можеш там на пару на урок не прийти, але ти мусиш прийти на парад, там було 1 травня, 7 листопада.
Микола Васильович, ну але ж це на смерть. Їх посилають на смерть, несвідомо йдучи, розуміючи, що там вони загинуть, це не на парад.
Це москалі, це болото, там вони логіки мало. Але повірте, якщо він не піде на смерть сам, то його ззаду свої там чеченці чи вагнеровці, його розстріляють. Не ті вагнеровці зеки, які теж йдуть розміновувати мінні поля, а ті вагнеровці, які командири і чекають, щоб поле розмінували, щоб вони могли собі заходити спокійніше. Тому в Росії логіки не шукайте. Але все рівно це картинка більше. Картинка того, що люди кажуть, а ми підтримуємо, підтримуємо. А якщо вдома на кухні посидіти, послухати, то й не так хочуть умирати. Бо який би москаль там не був гнилий, жити хоче. І хоче добре жити. Але та пропаганда, яка промила їм мозги, спрацювала, вона вже не працює зараз. А зараз працює страх. І Росія прийняла закони. Якщо ви на своєму комп'ютері поставили там вподобайку чи якийсь там лайк проти російської армії, 8 років. В якій країні цивілізованій світу це може бути? Росія, Білорусь. Тому панічний страх, який існує, який охопив всю Росію, це також наслідок того, що вони так ідуть, як зомбі. Я десь розказував ситуацію про, якщо дівчина російська блогерша у себе на своєму там тіктоку чи де виставляла гарні такі там відео, де хвалила російську армію, закликала там допомагати, підтримувати. І її взяли самі москалі і виселили з квартири орендованої. Вона звернулася в поліцію, в агентство нерухомості, як так, за що ви ганяєте? А за те, що ти пропагуєш російську армію. Влада поміняється, прийдуть до тебе, ще й ми через те будемо потерпати.
Тобто якісь зародки, розуміння.
Тому там на кухні, я так розумію, одна атмосфера, а виходять на вулицю зовсім інша атмосфера.
Ну і все-таки 7 мільйонів, завжди я говорю це на своїх ефірах і знову ж таки повторюся, 7 мільйонів українців на території Росії. Їх не чути.
Ну, їх ми не чуємо, а багато українців на території Росії і під тими прапорами вже. Якщо він якийсь чиновник чи якийсь там керівник підприємства заробляє, він забув, що він має українське коріння. Тому я знаю, є люди, які активно і допомагають, і висилають кошти, і там живуть, і хочуть добути, і не мають можливості виїхати, бо там є сім'ї і родини. Є такі, є різні, але тут Бог суддя кожному.
Рамштайн. Вчора, сьогодні його результати, ви вже так Для себе оцінили те, що ми чекали?
Ну, дивіться, відбуваються Рамштайни, відбуваються зустрічі керівників Міністерств оборони 54 країн. Внаслідок допомога Україні іде і збільшується. Ми хотіли би більше і відразу все. Ми багато чогось не знаємо. Я зараз схильний дякувати їм, що допомагають, підтримують, бо Україна без цього виграє, але це затягнеться набагато довше і багато більше жертв буде.
Ну і разом
Їхня допомога важлива.
з тим міністр оборони Німеччини сказала, що про літаки для України може бути говорити за 3-4 місяці.
Ну, там чоловік сказав так, міністр оборони.
Чоловік.
Так.
Чи мені здавалося, що
Ні, там поміняли. Була жінка, вона пішла у відставку, зараз призначили нового. Він сказав, що можна говорити, а місяць тому сказали, не можна говорити про літаки. І мова не може бути. А тепер кажуть, можна говорити. Наш президент, коли зараз їздив таке європейське турне, дуже гарно відповів прем'єр-міністру Великобританії, коли він сказав, ну, літаки ми дамо, але так, щоб на наших літаках навчитися, треба 3 роки вчитися. Мати те. Президент відповів, нема питань. Ми висилаємо до вас льотчиків, які вже мають 2,5 роки стажу навчання. А півроку ще підучаться на ваших і будуть літати. Тому тих 4-5 місяців, які каже міністр оборони Німеччини, якраз підуть на навчання для того, щоб наші льотчики навчилися літати.
це можливо і...
Тому я думаю, що вони передадуть, але їхні пілоти не сядуть на літаки воювати. Треба наших пілотів підготувати, щоб вони воювали. Активно готуються танкісти, активно готуються наші артилерісти, наші хлопці для управління і їхньою технікою закордонною. Тобто це вже все, наскільки мені відомо, активно робота ведеться, тільки закінчить навчання, зразу формується якийсь наступальний кулак і зразу Україна починає відвоювати свою територію.
Оця інформація про заклики різних країн до своїх громадян покинути територію Білорусі і Росії. Таке ми чули на початку, напередодні 24 лютого минулого року про Україну. Що це означає? Що, можливо, воєнні дії перекинуться на територію цих держав?
Не знаю. Думаю, що ні. Думаю, що враховуючи, що в одній і другій державі є абсолютно тоталітарні режими, які не визнають жодних правил, які існують в світі, ці люди можуть просто бути затримані і посаджені до в'язниці на багато років, тільки через те, що вони мають паспорт іншої країни. Тому, щоб потім іноземні держави не займалися визволенням чи якимось обміном, вони просто просять покинути територію Росії і Білорусі. Ну, а не виключаю, а навіть впевнений, що територія Росії буде розпадатися. Білорусь стане рано чи пізно європейською державою, там забрати диктатора, там народ непоганий. Він його не підтримує, але і не може повстати.
Але й боїться.
І не може повстати. Ну, то таке, то також рабська психологія, можливо, а можливо, поки що ще не мають добрих лідерів, з якими можна піти. Росія розпадеться, буде Ічкерія, буде Дагестан, буде Тува, Татарстан, буде багато нових держав на карті світу.
Татарстан.
Також при розподілі територій і того величезного багатства природнього, там будуть величезні серйозні конфлікти. Знову ж таки, вже всередині Російської Федерації. Тому і, напевно, закликають представників іноземних держав, чи Сполучені Штати, чи Франція, чи Канада, виїхати, щоб не стати там заручниками цих конфліктів.
Ну і разом з тим до Білорусі поїхав цього тижня міністр закордонних справ Угорщини. Що він там шукає і про який мир може йти мова з диктатором Білорусі?
Ну, бабки взяли, треба відпрацьовувати. Угорський уряд, на жаль, повністю фінансується, на мій погляд, Російською Федерацією. Ну, видно, аж по кожній дії, по кожному чому, допомога Україні, якесь вето. Через територію Угорщини заборонено провозити вантажі військові для України. І так далі. Не того, що вони, чи народ їхній так хоче, а того, що Орбан і Сіярто завжди були агентами, на мій погляд, Російської Федерації. Все. Москалі їх купили, москалі їх годують, і москалі від них вимагають якихось дій, ніби міжнародного цього. Куди їздити? Лукашенко поїхав куди там? В Зімбабве? З козою там зустрічатися. А цей до Лукашенка. Отак і їздять, ніхто їх не приймає в цивілізованому світі. Та їздять, та й створюють якусь видимість там бурхливої діяльності.
Ну, щодо ЄС, то мене порадувала інформація. Запропонували там розширити роумінг на Україну. Це означає, що нас вже полегеньки такими кроками приєднують до Європейського Союзу.
Так, я думаю, що Україна дуже близька до інтеграції в Європейський Союз. До честі європейських країн від початку війни до сьогоднішнього дня українці з українськими телефонами, операторами додаткових послуг на роумінг там не платять. Ти виїхав за кордон, говориш по своєму телефону, платиш своєму оператору. Тобто до сьогоднішнього дня європейські країни дозволяють користуватися і не платити за роумінг там великі гроші. Це позитивно. Я думаю, що крок, що роумінг з України також важливий, бо багато українців за кордоном. З ними потрібно підтримувати зв'язок, спілкуватися, і це багато простіше і дешевше буде для нас.
Пане Миколо, самі ви кажете, що дуже багато наших людей за кордоном. Як ви думаєте, у разі перемоги, молимося, аби якомога швидше вона прийшла, скільки людей з цих повернуться до України? Адже я, навіть спілкуючись зі своїми знайомими, які виїхали цього року, вони вже там, ну, як шукають для себе місце постійного проживання.
Знаєте, я не розумію людей, які виїхали як біженці з Західної України і там шукають. Я не розумію. Тому що нема тут ще біди. Ну, виключають світло, ну терпимо. Ну, є повітряні тривоги, ну терпимо. Але в нас мільйони людей, які втратили все. Житло, бізнес, транспорт, всі заощадження. Вони втратили все. І вони не мають куди виїхати. Вони приїжджають, можливо, хто сюди, хто десь там як біженці, десь живуть по школах, по інтернатах. А хтось навіть з багатих родин виїхав і як біженець отримує допомогу в Польщі, Німеччині, з Франківська, зі Львова, з Західної України. Я вважаю, це трошки неправильно. Хто скільки повернеться? Не знаю. Хтось повернеться, хтось ні. Але я бачу, якщо Україна вступає в Євросоюз і там за 5-10 років знімаються всі кордони, коли можна буде вільно заїжджати, виїжджати, то незалежно вже хтось знайшов собі роботу в сусідній країні, хтось одружився, хтось поступив вчитися, трошки повчився, повернувся назад. Все ж таки працювати, робити бізнес в Україні набагато сьогодні легше, ніж за кордоном.
Навіть попри те, що у нас військові дії набагато легше.
Зараз складніше, але в загальному до війни і після війни буде багато легше.
<clears throat> Я за. Давайте тепер маємо ще трішки часу про успіхи наших спортсменів на спортивних майданчиках і у коридорах турецьких готелів також великі успіхи мають наші недавно, як називається, Минай.
ФК «Минай», Закарпаття. Сьогодні ми можемо організовувати фан-клуб ФК «Минаю». І я думаю, що ціла Україна вступить у цей фан-клуб і подякує їм, і попросить всі інші команди товчіть, де бачите москалів.
Дуже багато буде.
Товчіть нормально, щоб вони ніде, ні в одній країні світу не почували себе вільно. Кожен з них відповідальний за агресію Путіна. Мовчиш, підтримуєш мовчки, ти так само агресор, і через тебе так само вмирають люди, мирні люди в Україні. Бо якби ви всі встали і сказали, ти дурак, Путін, що ти робиш? Крім того, що ти наших людей вже там 130 тисяч чи більше загинули, ти вбиваєш мирних. Нащо, кому потрібна та війна? От встаньте, скажіть. І тоді ми скажемо так, ну молодці росіяни, мали агресора, який, диктатора, який неправильно повів. Ні, всі мовчать, всі бояться, голову позапихали, а спортсмени навпаки десь там всюди підтримують і розказують, що це добре, що треба там воювати. Бити на кожному кроці, ганяти, щоб ні на одній ділянці світу не почували себе вільно.
Ну і разом з тим успіхи, направду, наших спортсменів. От я зауважую, що перші місця, от навіть наш земляк, здається, у Ворохті він тренувався.
Євген Марусяк, він з Верховинського району, молодий хлопчина, 22 роки, вперше в історії незалежної України виборов перше місце, завоював інтерконтинентальний кубок в Німеччині.
Ну це результат. Це...
Так, це результат, і я сподіваюся, що ці результати будуть щороку кращими. Молодці, дякую спортсменам, дякую тренерам, що підготували. 5 років тому обласна рада створила свою школу в Ворохті. Відновили трампліни. Ще не до кінця, бо через війну це неможливо зробити. Але я сподіваюся, війна закінчиться, будуть дороблені трампліни, будуть встановлені там все сучасне обладнання, що потрібно. І я переконаний, що, можливо, через Олімпіаду ми мусимо мати призи вже. І хлопці, і дівчата.
І хлопці, і дівчата в стрибках на лижах з трампліну.
Оце те, що для вас рідне, бо це у Ворохті.
Так, були діти завжди, були талановиті діти, не мали можливостей. Не треба від нас багато, дайте можливості. Де займатися, дайте на чому займатися, форма, комбінзони, тобто, щоб ми не відставали від інших країн.
Від інших.
Це не так багато, не так дорого, це можливо. І результат себе не заставив довго чекати. І це дуже приємно мені.
І на завершення. Сталося, відбулося. Українська греко-католицька церква переходить на новий календар святкування. Тобто з 1 вересня вже новий календар. Різдво святкуємо разом зі світом, натомість Великдень поки що святкуємо по старому, я так розумію, стилю, там якесь зовсім інше вирахування. Позитив.
Звичайно, позитив, святкуємо гарно Різдво. Я ще до кінця не зрозумів, не розібрався, що таке Нью-Григоріанський календар, коли ми частину нерухомих свят, так званих, переходимо в новий календар рухомих свят, будемо по-старому. Я ще до кінця, по правді, не розібрався. Ну, але я думаю, що прийдуть свята, розберемося. Багато наших громадян буде мати два Різдва, дві Пасхи протягом 5 років, потім помаленьку перейдемо на новий стиль.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую, що завітали у студію. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Будьмо здорові, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!